Ходила від твоїх, від твого серця, від твоїх уст, від твоїх очей. Щоб ти залишався мужнім, щоб твоя віра ніколи не похитнулася. Щоб ти залишався вірним Господу в першу очередь і всім оцим людям, які сьогодні будуть тебе вітати, які тебе люблять, які бажають тобі тільки, тільки молодіти во Христі Ісусі. А подивись, і багато молодих людей, і, і ти разом з ними зараз замолодієш. Слава Господу! Тому що якщо ви общаєтеся з молодими, повірте, правда, ви ж чуєте? Пастор, можна підтанцювати?
Щира неймовірна людина. Happy birthday, як то кажуть, to you. Яка чудова нині днина, тож слухай пісню веселу мою. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Красиво хочу я сказати, щоб тебе справді здивувати. Тому happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Здоров'я, миру, радості бажаю. І як то кажуть, happy birthday to you. Цей день мине, ти щось забудеш, але одне я точно гарантую.
Дорогий пасторе, ми вітаємо вас з днем народження. Дуже дякуємо Богу за те, що ви у нас є. Бажаємо вам завжди йти за ним, продовжувати служити йому у силі і славі.
Дорогий наш пастор, просто подивіться, скільки тут людей. Це все, кожна ця овечка йде за вами. Я просто дякую Богу за те, що Він обрав вас для цього, тому що це саме ваше служіння. І якщо Він поставив вас сюди, то Він і проведе, і всю це стадо проведе за вами. Нехай Бог дасть вам сили, мудрості, щоб вести кожну цю людину, тому що Господь поставив вас на це, і ви довірились йому і обрали цей шлях йти за ним. Нехай Господь вас благословить, а я вас вітаю з днем народження.
Дорогий пасторе, як від молодого покоління хочемо подякувати вам за ваше відкрите серце, за добрі слова та мудрі поради, які ви нам даєте. З днем народження!
Дорогий пасторе, нехай ваше життя буде таке ж саме солодке, як цей смачненький торт.
І щоб кожний день преподносив гарні подарунки.
Пильнуйте, пастори, моліться, щоб Бог вас не поразив і щоб ми не порозбігали.
А також ще вітання передає наш е, е, пастор єпископ е, Сергій Іванович. Він приєднується до всіх побажань і просив передати вам солодкий подаруночок. Так що е, він з нами також і з вами. Е, Він вас дуже любить, благословляє і приєднується до всіх побажань. З днем народження!
Happy birthday.